Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні смартфон фірми Xiaomi, конкретно модель Mi 11 Lite 5G, 5G версія, не NE, а 5G. Бачимо, підключений до інтернету вверху справа. І при перевірці показує: введіть пароль або обліковий запис Google. Клієнти скинути пароль скинули, а Google не пам'ятає. То зараз будемо пробувати розблокувати. Пристрій перезапускаємо. Включаємо кабель і тримаємо звук вверх клавішу. Тримаємо.
І саме цей
І тепер, коли появляється ось таке меню, кажу вам так, оце меню, то клавішу звук вниз гортає. Вибираємо цей варіант Connect with Mi Assistant і клавіша включення підтверджує вибір. Натискаємо, з'являється таке вікно. Коли підключаємо кабель, то відбудеться анімація підключення кабеля, і телефон буде з підключеним кабелем на заставці. Бачимо, кабель підключений, кабель є підключений, пристрій відобразився в комп'ютері. І запускаємо процес розблокування. І чекаємо.
Можете наклеїти. Мені вже клеїли з півроку назад.
Що?
Та пленку. Щось там того разу все получало. Щось все поцарапало вже.
Так, показує, що готово, тільки не перезапустило.
Пленка ще така є.
Значить, перезапускаємо вручну і перевіряємо.
Якщо появилось таке меню, як у мене зараз на відео, то просто підтверджуєте клавішою включення на reboot. Перший варіант, так як він автоматично є. І чекаємо, він повинен просто перезапуститись і йде прогрузка, як бачимо. Так, пристрій запустився, перевіряємо. Мова українська. Забираємо. Запустити далі. Так, пристрій підключений до інтернету, проходимо далі. Не копіювати.
Саме відбувається стандартна перевірка. І, як бачимо, ось знизу зліва вже є кнопка "Пропустити". Це ознака того, що пристрій розблоковано. Коли пристрій заблокований, цієї кнопки і функції тут немає. Натискаємо "Пропустити", пропускаємо і проходимо далі всі налаштування до робочого столу. Вже це меню появляється, можна налаштувати пароль, чи що хоче людина за бажанням. Я завжди це все пропускаю і людині віддаю повністю чистий пристрій.
А?
Тож, готово. Результат позитивний.
Хочеться приліпати?
Якщо вам потрібно буде розблокувати подібний пристрій, можна зробити це дистанційно, не виходячи з дому.
Там того разу ти файно наклеїла було.
І якщо потрібно, мої контактні дані будуть в описі під відео, стандартно, як це роблю.
Так, я не хочу віддиратися.
Тож, дякую за перегляд, за увагу. До наступних відео.